Стародавній Рим був, поза всяким сумнівом, найбільшою державою античності. Він залишив нам у спадок чимало корисних винаходів, які були вдосконалені і продовжують використовуватися й досі. Тож давайте глянемо невеликий перелік зі звичних нам речей, які з'явилися в нашому житті в тому числі і завдяки жителям стародавнього Риму. Гарного перегляду! Фастфуд. Приготуванням їжі в стародавньому Римі в будинках заможних людей займалися слуги або найняті повари, і часом за досить значну плату. Проте навіть у багатих будинках кухні часто були маленькими і тісними. Але, виявляється, далеко не всі древні римляни готували їжу у себе вдома. Наприклад, під час розкопок в Остії у більшості будинків кухні не були виявлені зовсім. У простого народу були популярні заклади швидкого харчування, попіни і термополії. Термополії представляли собою невеликі приміщення з виступаючим на вулицю прилавком, в яких були вбудовані чани з їжею, що підігрівались на вогні. Страви були досить простими – боби, сочевиця, горох, а також вино, змішане з гарячою водою. Відвідувачі найчастіше їли стоячи, хоча в деяких закусочних були місця для сидіння. Право вето. Як ви, ймовірно, вже знаєте, вето у перекладі з латинської означає «забороняю». Вперше право вето як суспільний інститут з'явилося в Стародавньому Римі, де кожен з двох консулів міг заблокувати рішення іншого консула, а кожен народний трибун мав право відхилити закон, прийнятий сенатом. У наш час цим правом користуються глави держав, а також постійні члени Ради безпеки ООН. Варто згадати і про те, що правові системи більшості європейських держав засновані саме на римському праві, яке і донині вивчають студенти юридичних вузів. Таксі. Давньоримські таксі представляли собою візок, до осі якої був прикріплений свого роду таксометр. Це ящик, в який після кожної пройденої стадії, а це відрізок шляху довжиною близько 200 метрів, падав камінчик. Наприкінці поїздки пасажир розплачувався з візником по числу камінчиків, які опинилися в ящику. Бетон. Бетон відомий не перше тисячоліття, і особливо широко він використовувався в Стародавньому Римі. У цьому регіоні завжди були легкодоступні компоненти для приготування бетону, такі як пуцолан – це суміш вулканічного попелу, пемзи і туфа, і лавовий щебінь. Римляни використовували бетон для зведення громадських будівель, включаючи пантеон, чий купол до цього дня є найбільшим у світі серед подібних споруд, виконаних з неармованого бетону.
Каналізація. Римляни були найпершим народом, який здогадався відводити стічні води. Найстаріші у світі каналізації були виявлені під час розкопок на території Індії та Вавилона. Але все ж найграндіознішим спорудженням подібного типу стала саме давньоримська Велика Клоака – Клоака Максима, побудована при п'ятому царі Стародавнього Риму Луції Тарквінії Пріску, який правив з 616 по 579 рік до нашої ери. Велика клоака є перекритим кам'яними склепіннями каналом до 3 метрів шириною і більше 4 метрів глибиною, за яким в античні часи з міста видалялися нечистоти. На відміну від інших стародавніх каналізаційних систем, вона непогано збереглася і функціонує навіть у наші дні. Її використовують в якості зливової каналізації. Мощені дороги. Римляни будували дороги у військових і торгових цілях. Причому вже у середині V століття до нашої ери у них існували правові норми, які регламентують будівництво та обслуговування доріг. А ще складалися свого роду дорожні атласи і навіть існували правила дорожнього руху. Римські дороги проектувалися інженерами, а будувалися рабами, які укладали кам'яні плити настільки якісно, що деякі з цих доріг прекрасно збереглися і продовжують використовуватися у наші дні. Наприклад, знаменита Аппієва дорога. Дистанційні стовпи. Іншою відмінною рисою давньоримських доріг були мильні камені або стовпи, прообрази сучасних дистанційних стовпів і дорожніх знаків. На дорогах через кожну римську милю, а це 1478 метрів, стояли стовпи з позначенням відстані і зазначенням імені правлячого на той момент імператора. Цікаво ще й те, що через кожні 10 миль на дорогах були облаштовані місця для відпочинку. Підлоги з підігрівом. Здається, ніби такий вид опалення, як підлога з підігрівом, виник відносно недавно. Але насправді подібному винаходу вже понад 2000 років. Антична тепла підлога, гіпокауст, представляла собою систему порожнин під підлогою, в яку надходило гаряче повітря з розташованої нижче рівня підлоги дров'яної печі. Передбачається, що вперше вона з'явилася у Древній Греції, а в першому столітті до нашої ери її удосконалив відомий римський гідроінженер Сергій Ората. Найбільшого поширення такий вид опалення отримав в найхолодніших провінціях Римської імперії, а також в термах.
Газети. Попередниками газет вважаються сувої з новинними повідомленнями під назвою «Щоденні справи римського народу», які переписувалися від руки і вивішувалися на площах, або ж просто доставлялися політикам і знатним городянам. Спочатку ці новинні зведення мали неофіційний характер, але потім Юлій Цезар розпорядився поширювати їх в обов'язковому порядку. Згідно збереженої інформації, давньоримські газети повідомляли про події, що відбувалися в житті видатних осіб, постановах Сенату і розпорядженнях влади, судових процесах, подіях, незвичайних природних явищах і навіть міських чутках. Словом, все було майже так само, як і в наші дні. Графіті. Настінні малюнки і написи відомі з глибокої давнини. Але якщо говорити про графіті нового стилю, то в цій області найбільше відзначилися жителі давнього Риму. Вони залишали на стінах рекламні повідомлення, лайки, визнання в любові, скарги та карикатури. Одна з таких карикатур на якогось політичного діяча непогано збереглася в Помпеях. Античні любителі, які залишали написи на стінах, не відрізнялися грамотністю і нерідко писали слова з помилками. Втім, як і багато їх сучасних колег. Але не варто їх лаяти. Саме завдяки цим вандалам ми багато дізналися про життя стародавніх римлян. До того ж, деякі види графіті можуть бути справжніми витворами мистецтва. Дуже дякую за перегляд. А які ще цікаві винаходи стародавнього Риму ви знаєте? Обов'язково діліться в коментарях. Та не забудьте про вподобайку і підписатися.